Привіт, друзі! Сьогодні ми готуємо неймовірно смачний і ароматний суп із коренем селери. Цей корінь часто залишається в тіні на наших кухнях, але сьогодні він стане головним героєм нашого рецепту. Готуємось до того, щоб відкрити для себе нові смакові горизонти. Корінь селери, хоч і виглядає трохи незвично, за своєю текстурою нагадує картоплю. Його можна варити, робити пюре або смажити. Він чудово поєднується з цибулею та часником, і саме цим ми скористаємось у нашому рецепті. Другим ключовим інгредієнтом стане цибуля порей, яка надасть супу ніжний смак. А ще ми додамо пастернак, який зробить наш суп ще більш пряним і насиченим. Отже, почнемо. Для приготування нам знадобиться 3 столові ложки оливкової олії, 1 кг 300 г очищеного і порізаного кореня селери, 2 цибулини порею, дрібно нарізані, 2 пастернаки, очищені і порізані, одне маленьке зелене яблуко з витягнутою серцевиною, нарізане на клинки, 5-6 зубчиків часнику, очищених і подрібнених, 6-8 склянок води, а також сіль і перець за смаком. Спочатку розігріваємо сотейник і наливаємо туди 3 столові ложки оливкової олії. Додаємо нарізаний порей, часник і велику щіпку солі. Обсмажуємо на маленькому вогні протягом 5-7 хвилин, доки цибуля не стане м'якою та ароматною. Потім перекладаємо вміст сотейника в каструлю. Додаємо нарізаний корінь селери, пастернак, яблуко і 6 склянок води. Доводимо до кипіння, після чого зменшуємо вогонь і варимо суп протягом 45-50 хвилин. Готовність перевіряємо за коренем селери та пастернаком, вони повинні стати м'якими. Тепер беремо блендер і перетворюємо вміст каструлі на ніжне пюре. Якщо суп вийшов занадто густим, додаємо воду, що залишилася, і знову доводимо до кипіння. Після цього солимо та перчимо за смаком. Подаємо суп у тарілках, прикрашаючи його кількома краплями оливкової олії, дрібкою морської солі, обсмаженими насінням гарбуза або будь-якими іншими топінгами на ваш смак. Ось такий простий, але неймовірно смачний суп із селери вийшов у нас сьогодні. Обов'язково спробуйте цей рецепт і поділіться своїми враженнями в коментарях. Дякую, що дивилися, і не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропустити нові цікаві рецепти. До зустрічі!